Дуже рада вас бачити сьогодні. Мене звати Юля, і я експерт з ефективних комунікацій та підготовки до співбесіди. Сьогодні в нас такий ефір досить спонтанний. Я думала, що, може, вийду в ефір в більш зручному місці, але, на жаль, це неможливо, тому привіт-привіт, дуже рада бачити. Тому я зараз з аеропорта в прямому ефірі, і я хочу вийти у коротенький ефір з приводу того, які можуть бути помилки у підготовці до співбесіди, а саме які топ-5 поширених помилок. І зараз ми з вами поспілкуємося трохи про ці помилки. Отже, я підготувала декілька нотаток тут на лептопі в себе. І, по-перше, перша помилка, яку ви можете зробити, це непідготовленість. Якщо ви не підготувалися до співбесіди, мабуть, ви порозсилали своє резюме в різні компанії, вже забули, куди ви відсилали своє резюме тиждень тому, припустимо, якщо ви дійсно дуже активно надсилаєте резюме в компанії, і вам зателефонували або написали листа, що вас запрошують на співбесіду. І може таке статися, що ви можете не підготуватися. Я думаю, що це не про вас, але я бачила багато таких прикладів, коли люди не готувалися безпосередньо до інтерв'ю, яке буде з цією компанією, з конкретною компанією, і нічого не знали про компанію взагалі. Ось тому це помилка. Необхідно, і коли вас вже запросили на інтерв'ю, необхідно подивитися на сайт, піти на різні сайти, подивитися в LinkedIn, перевірити, якщо це можливо, різні подкасти і різні YouTube-канали, які компанія має. Безпосередньо, якщо ви зацікавлені в цій компанії, якщо вам компанія подобається, це дуже важливо. Ось тому яким чином уникнути цієї помилки? Це дуже легко, вам необхідно просто підготуватися. Необхідно піти на веб-сайт компанії, подивитися команду, яка структура, подивитися, яка місія, візія і про що це саме компанія, з якими компаніями ця організація співпрацює, і подивитися на різні проекти. Зазвичай можуть бути деякі публікації, ви можете підготуватися ще краще, якщо ви прочитаєте деякі публікації компанії.
Ось. Так, далі наступна помилка, яка може бути на співбесіді, це запізнення. Запізнення може бути з кожним. Зараз на даний момент ми можемо сказати, що потяги запізнюються, все може бути, але якщо у вас є співбесіда, будь ласка, треба приїхати завчасно. Якщо у вас співбесіда онлайн, то тут необхідно все перевірити. Як я зазначала вчора, необхідно перевірити світло, необхідно перевірити освітлення. Світло також, але освітлення саме, яким чином воно падає на ваше обличчя. От зараз, припустимо, моє обличчя не з ідеальним освітленням, але це нормально. Тобто ви мене бачите і, в принципі, це не критично. Звук. Дуже важливо, щоб вас було чутно і добре чутно, бо людина вас буде слухати. І що ми чуємо, як ми чуємо, це дуже впливає на прийняття рішень. І також на розуміння один одного. І якщо ви запізнюєтеся, ви складаєте неправильне враження про себе з самого початку. Тому не запізнюйтесь, прийдіть в кафе, попити кави перед співбесідою. Це краще, ніж запізнитися і неправильно розрахувати свій час. Прийдіть завчасно, прийдіть за годину до цього і просто проведіть гарно час. Подивіться деякі матеріали про компанію ще раз і підіть на співбесіду вже десь за 10 хвилин, за 15 хвилин до цього, щоб люди бачили, що ви вже там, і, мабуть, вас навіть запросять раніше, але навіть якщо вас не запросять раніше на співбесіду, якщо це face-to-face співбесіда, все рівно це правильне позиціонування, якщо ви прийдете завчасно. Третя помилка, яку я хочу зазначити, що стосується співбесід, це негатив про попереднього роботодавця. Ні в якому разі не треба критикувати роботодавця. Незважаючи на те, як би вам важко не було, які б умови не були, не треба критикувати роботодавця. І про це я також казала в попередньому ефірі. Ви можете побачити, що саме не треба робити і як саме необхідно відповідати на ці питання. Отже, замість негативу необхідно акцентувати на те, що вам дала та робота і який Experience ви отримали. Це важливо. Мабуть, ви чомусь навчилися, якісь скіли прокачали, якісь у вас були цікаві проекти, класна команда. Зазначайте щось позитивне, бо коли ваш майбутній або, можливо, майбутній роботодавець буде чути, що ви гарно кажете і щось позитивне кажете про попереднього роботодавця, він буде знати, що ви людина, яка не буде казати погані речі про цю компанію, якщо вони вас наймуть на роботу. Четверта помилка, яка може бути, це занадто заучені відповіді. На своєму курсі я надаю деякі темплейти, шаблони відповідей і структури, стратегії, яким чином необхідно відповідати на деякі питання, особливо якщо вони складні. Але це не означає, що вам необхідно вивчити все слово в слово. Бо коли ви спілкуєтеся з людиною, це комунікація. Ефективна комунікація не може бути як вірш. Ви не розказуєте вірш або параграф з якоїсь поеми, припустимо. Так? Вам необхідно показати, що ви жива людина, що ви реагуєте на питання, на тригер, який, припустимо, ви чуєте, і ви реагуєте належним чином. Тому не треба готуватися, треба записувати себе, припустимо, на диктофон, послухати себе, як ви звучите, чи ваше звучання вам подобається. Зазвичай людям це не подобається, але вам необхідно чітко сконструювати і мати цю структуру відповіді в голові, тоді вам буде дуже легко на самій співбесіді. Але не треба розповідати це як заучений текст. Тобто заучений текст буде видно, буде чутно. Цього робити не треба. І п'ята помилка, яку я хочу з вами поділитися, це відсутність запитань. Припустимо, якщо в кінці співбесіди у вас питають, чи є у вас якісь запитання до вашого співрозмовника, до інтерв'юера, ні в якому разі не кажіть, що у вас немає ніяких запитань. Це означає, що ви не зацікавлені в цій посаді. Це означає, що ви не зацікавлені в людині, з якою ви спілкуєтеся. Також ви не зацікавлені в організації, в яку ви потенційно можете потрапити як кандидат. І для того, щоб запитати ці питання, вам необхідно, по-перше, подивитися мій попередній ефір, я там про це дуже детально розповідаю. По-друге, ви можете піти на курс який в мене є в шапці профілю. Будь ласка, подивіться на нього, це підготовка до співбесіди. І по-третє, вам необхідно мати 2-3 питання, які ви можете запитати у вашого співрозмовника, тобто у вашого інтерв'юера. Будь ласка, підготуйте ці питання стратегічно. І про це я розповіла більш детально в моєму ефірі, який я проводила вчора вранці. Ось так. Так, я бачу, що сьогодні у нас менше людей. У нас сьогодні Чорна п'ятниця. До речі, в мене буде сьогодні цікава пропозиція. Будь ласка, дивіться сторіс, і я буду розповідати про воркшопи і про інтенсиви, які будуть у грудні, тому я буду дуже рада вас там бачити. Буде дуже класна ціна і дуже багато користі. Тому приходьте, всі деталі будуть у сторіс. Якщо вам буде актуально, я буду дуже рада вас бачити. Окей. Тобто сьогодні ми з вами поговорили про помилки, які можуть бути у підготовці до співбесіди. Що я можу зазначити? Я хочу сказати, що якщо у вас, припустимо, є якась помилка, ви зробили помилку, вам необхідно вибачитися. Не треба ідеалів, люди не люблять ідеали. Ми всі не ідеальні. І якщо, припустимо, на вашій співбесіді ви бачите, що ви чи почали відповідати не таким чином, як треба, або, може, якщо, припустимо, це інтерв'ю англійською мовою, так, ви можете перенервувати і можете відповідати не на те питання, або не чітко на те, що вас запитали. Не нервуйте, все нормально, можна вибачитися і почати знову, але необхідно вибачитися і сказати, розповісти, що ви трохи почали розповідати щось не те, що саме хотіли. І якщо ви будете відкриті до такої комунікації, щирої комунікації, інтерв'юер це зрозуміє, бо сам інтерв'юер також був колись у цих умовах, так? І коли його найняли на роботу, також він проходив або вона проходила таку саму співбесіду. Тому ми всі люди, і це нормально. Робити помилки – це нормально, але необхідно вибачатися. А вже ж, якщо ви запізнюєтеся, це дуже погано, і я б не рекомендувала запізнюватися взагалі, але якщо ви вже бачите, що ви запізнюєтеся, будь ласка, попередьте людину, контактну особу, з якою ви контактували, щоб вони також могли, мабуть, щось змінити. Або якщо ви бачите, що запізнення не передбачене і воно не з ваших причин, а може бути страйк, може бути різні причини, то вам все рівно необхідно зв'язатися з людиною, яка вас буде інтерв'ювати, і попередити, бо це про повагу, і вам необхідно поважати час інших людей.
Все, я бачу, зараз я подивлюся, чи є в нас деякі питання, і якщо вони є, я відповім. Окей, так, Юля, які питання краще задавати? Дякую. Це класне питання. Які питання краще задавати? Це залежить від того, яка у вас стратегія. Тобто, чого ви, припустимо, хотіли отримати? Що ви б хотіли отримати від відповіді? Припустимо, якщо ви хочете побачити, яким чином ви будете проводити кожен день, вас цікавить, яким чином люди починають день, чи є в них перерви, як часто є перерви, чи є flexi-time, чи нема flexi-time, чи працюють люди в командах або індивідуально. Тобто оці всі такі моменти, вони будуть розкриватися в цій відповіді. І ви можете запитати, це дуже класне питання, і мені здається, на мою думку, це питання дуже корисне. Якщо ви запитаєте, як виглядає звичайний день в компанії, тобто опишіть, будь ласка, як виглядає звичайний день в компанії, щоб я розуміла, що очікувати. І ви подивитеся, яким чином виглядає цей день. Це перше питання, яке ви можете запитати. Друге питання вже стосовно позиції, на яку ви вже будете подаватися, ви можете подивитися, окей, що вас цікавить. Вас може цікавити, чи багато буде роботи в різних командах, бо може таке бути, що ви будете тільки в одній команді працювати увесь час, а може таке бути, що вам необхідно буде комунікувати з різними командами і працювати дуже багато в cross-team. Припустимо, це не те, що ви хочете. Мабуть, ви бачите, що ви хочете працювати тільки в одній команді. Для цього необхідно запитати, яким чином виглядає робота безпосередньо в командах. Чи я буду працювати в одній команді, чи є також чи є така можливість працювати в різних командах, чи буде така надаватися можливість. Це також питання, яке ви можете задати. Третє питання, яке ви можете задати співрозмовнику, яка візія компанії на наступні 2-3 роки. І вчора я казала в прямому ефірі, що якщо ви влаштовуєтеся на роботу у стартап, вам необхідно питати, яка візія компанії на наступний рік або навіть на 6 місяців. Тобто, які плани, що будуть розроблюватися, над якими проектами зараз працюють і будуть працювати, Це все дуже важливо. Ось тому в стартапах нема сенсу питати щось більше ніж на 1-2 роки, бо це стартап. Стартап, він живе від одного investment у до investment у, тобто від раунду до раунду, якщо це саме початок, але вже потім йде нарощення оборотів, обертів і вже йде розвиток. Не у всіх, але йде. Але вас цікавить те, що саме буде з компанією в найближчому майбутньому, тому це питання має сенс запитати. Отже, сьогодні ми з вами мали гарну бесіду. Я дякую всім за те, що ви доєдналися. Сьогодні я з вами з Единбургу. Я в Единбурзі зараз. І завтра, післязавтра, мабуть, також зможу вийти в ефір,
This is a security announcement. Baggage must not be left unattended at any time in any part of the terminal building.
але вже в більш такій розмовній формі, мабуть, навіть не про підготовку до співбесіди. Якщо вам це цікаво, буду рада з вами поділитися просто краєвидами, бо це перший раз, коли я в Единбурзі, буду рада з вами поділитися. Дякую, Джулі Мі. Мені також дуже приємно, що ви запитали питання. Будь ласка, питайте питання, задавайте питання, мені дуже приємно, я буду відповідати. І якщо у вас будуть ще деякі питання, які ми не можемо розкрити, припустимо, в цьому ефірі, ви можете залишити ваші питання у приватних повідомленнях, і я на них також буду відповідати в прямих ефірах. Ну що, я бажаю вам класного, гарного дня. Також запрошую вас на майбутні воркшопи, які відбудуться в грудні. Нагадування буде в сторіс, ви побачите всі деталі, приєднуйтесь і до нової зустрічі. Единбург чудовий, гарного відпочинку. Дуже дякую, дуже дякую і навзаєм гарних вихідних, гарного дня і дуже вас обіймаю, люблю. Bye!